Здоров! Ти ж теж так само думаєш про пригон машини з Америки?
Типа побиті, блядь, типа іномарки нахуй в Америці, блядь.
Угу.
500 гривень, 600 гривень, поняв, типа.
Да.
Я хуй що був, блядь.
Але, братан, так не буває. І в цьому відосі я тобі розкажу все, як є, з цифрами, термінами, на прикладі отакої люксової Audi A6 білого кольору на білому салоні. А поки підпишись і напиши в коментарі, яку б машину ти хотів би пригнати собі. Коротше, кота за хвоста ми тягнути не будемо. Фінально ця машина стала в 19 330 доларів. Не приблизно, не до 15, як кажуть в тіктоках, а реально від першої ставки і до моменту, коли вона вже виїхала на дорогу. Шукали ми саме рестову A6 і нічого іншого. По характеристиках це 16 рік, 2 літра, коробка ZF. Ну і, звичайно, всіма улюблений quattro. Головне при пошуку – це щоб він не був утоплений і не було сильного удару. Купували ми її на Копарті. В планах ставка була до 5 тисяч доларів. У підсумку вона зіграла на 3650 доларів. Але тут є також важливий момент, про який ніхто не думає – це аукціонні збори. У нас вони вийшли ще 940 доларів. І тільки на цьому етапі машина вже коштувала 4,5 тисячі доларів. А якщо ти також хочеш собі автомобіль з Америки, але не знаєш, через кого пригнати, то рекомендую компанію, з якою співпрацювали ми. А посилання на них дивись в описі відео. Так, ну і переходимо до найдовшого етапу, це саме доставка авто в Київ. Після покупки його повезли в порт, на це пішло 13 днів. В порту вона вже була 21 квітня. І далі найдовше очікування, коли вона вже приїде морем в Україну. Випливла машина 21 квітня і йшла близько 2 місяців в Литву. Це був дуже довгоочікуваний етап. І, до речі, дуже добре, що є сервіс, який дозволяє відстежувати, де пливе корабель саме з твоєю машиною. В описі на нього буде посилання. Отже, 17 червня Audi вже була в Литві і потім звідти приїхала до Львова. Там розмитнилась і поїхала в Київ. І зустріли ми її вже на СТО 23 червня. До речі, якщо шукаєш хороше СТО, то American Auto Club – це саме для тебе. Як їх знайти, дивись в описі. Найнеприємніший етап – це етап розмитнення, і тут теж без сюрпризів не обійшлось, бо, звісно, ми, як і ти, хочемо за 3 копійки блатувати. Але ні, сума митних платежів склала 3378 доларів. І, панове, на цьому етапі теж не все, бо за послуги товаришеві, який займається пригоном і всією організацією, ще 400 доларів, і експедиторські послуги 357 доларів. Після приїзду авто на сервіс ми почали його ремонтувати. По пошкодженнях, на перший погляд, було не дуже багато. Геометрія кузова не була порушена, і це, чесно, дуже обрадувало. Так що ж ми міняли? Бампер, капот, фари, крило, слава Богу, вдалося витягнути, теж фарт, бо це алюміній і його мало хто може нормально вирівняти.
Хіба що якщо там не дуже сильне пошкодження. Це з основного. Все куплялося оригінальне, без Китаю. Ціна бампера з усім пластиком 900 доларів. Капот знайшли оригінальний, в колір попали 1000 доларів і фари 800 доларів. Ну і прихованих пошкоджень теж виявилось немало. При дефектовці вилізло ще наступне: фазорегулятори ГРМ, радіатор, датчики і море всякого дрібного пластику за ціною коня. Коротше, ще плюс 2230 доларів. І завдяки етапу про ремонт автомобіля хотів би порекомендувати нашого хорошого товариша, в якого ми купляли автозапчастини. Це Alex Autoparts. В описі шукай на нього контакт. Сподобалось те, що відправка була дуже швидка, тобто в день або на наступний день від замовлення, що є дуже важливим фактором, бо кожен день затримки на СТО відтягує вже цей довгоочікуваний виїзд. Тож, якщо шукаєш надійного продавця автозапчастин, обов'язково звертайся до нього. Якщо все це скласти разом, то картина виходить така. Авто в Україні з усіма документами без ремонту стало в 12 230 доларів. Ремонту вийшло ще на 5600 доларів. Також замінили ми ще подушки двигуна і помпу, що було також трохи болюче, бо це ще 1000 доларів. І фінальний штрих – це тонування, резина, хімчистка ще 500 доларів. І таким чином Audi A6 2016 року при ставці на ринку 3650 доларів в Україні вийшла з ремонтом під ключ 19 330 доларів. Чи варто воно того? Чи можна за ці гроші купити авто тут? Да, насправді можна, але деякі моменти. Ми її ремонтували самі і зібрали по оригіналу повністю. Все обслужили, масло в коробці, в двигуні, редукторах, ну і так далі. На СТО проживаєш з автомобілем ще 3-4 тижні, і ти вже все знаєш про цю машину. Ну і це виходить такий собі конструктор. То вирішуй сам, чи хочеш ти зіграти в таку історію. Напиши в коментарях, як ти думаєш, чи гнав би ти собі авто з США чи ні, і яку б машину ти б собі хотів би взяти. До скорої зустрічі в наступних відосах. Будь здоров!